Слава Україні! Обстановка за минулу добу. 124 обстріли відбулось території Сумської області. Найбільших ударів зазнавали Сумський, Ахтирський та Шосткинський район. На жаль, на території Сумського району за минулу добу маємо трьох поранених цивільних. Двоє лікуються амбулаторно, один госпіталізований, стан середній, неважкий. Цієї ночі ворог безпілотниками атакував Сумську громаду. Ударів зазнали місто Суми, а найбільше селище Стецьківка, внаслідок чого в селищі Стецьківка було пошкоджено 16 житлових будинків, а також нежитлові приміщення. Хочеться зазначити і звернутися до громади Сумщини, що ворог не тільки на лінії бойового зіткнення веде бойові дії. Так само ворог намагається в інформаційному просторі дестабілізувати ситуацію в нашому регіоні, для чого застосовує поширення неправдивої інформації щодо лінії бойового зіткнення. Збройні сили України, складові сил безпеки і оборони міцно тримають лінію оборони, ситуація контрольована. В разі ускладнення ситуації вся необхідна інформація достовірно буде доведена органами державної влади. Органи місцевого самоврядування продовжують роботу в штатному режимі. Як і завжди, безпека нашої громади залишається одним із основних пріоритетів.